Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Сьогодні життєвий влог. <laughs> Ми зараз збираємося. Тьома, помагаєш? Кажи привіт! Ми збираємося в магазин. На сьогодні неділя, тому, звісно, що це недільна закупка. І ми їдемо в магазин. Тому беремо вас з собою. Не знаю, що там буду показувати, чи буду взагалі щось показувати. Але я постараюся. <laughs> Так що бажаю вам гарного перегляду і залишайтеся з нами. Ми вже приїхали в Lidl, прямо там з покупками. Дещо вже взяли, там я по фруктам, по овочам, обережно, синуль. Тут ось полуничка по 15 крон, по 2 євро. Ні-ні-ні, не ставай. Тільки тут є одна така, а одна гарніша. Мені здається, оця якраз вона смачніша, тому я взяла таку. На цьому тижні в Лідлі альпійський тиждень. Тут дуже багато ковбасних всяких таких місних смаколиків, різних ковбас, сосиска з сиром, різні там сосиски інші, сири, такі ось кабаносі, така ось ковбаска, класік, 15 крон коштує 2 євро, 100 грам такої ковбаски, або така от. Повинно бути смачно, до речі. Дуже цікаво. На минулому тижні був іспанський тиждень, також тут типу хамону. Дуже багато ми, до речі, полюбляємо хамон і вперше скуштували його якраз в Данії на іспанські оці тижні. Така от упаковка 240 грам, 39 крон. Ух ти, що таке цікавеньке. Я дуже хотіла в Лідлі знайти і попасти взагалі на одяг дитячий. Тому що я хотіла Тьомі на літо взяти, або коли вже буде досить таки тепло, отакі от два наборчика. Ну, тут набірчик із двох речей різного кольору. Тому я взяла отакий, зараз Кості запитаю. Такий 50 крон, до речі, коштує. Чи все-таки бежевий? Та ні, отакий. Як вам?
Це що?
Те, що я хотіла взяти Тьомі.
А,
І плюс ще двоє штанців. Ну, тільки не цей розмір.
не це, ні?
Ні, я просто тут якраз відкриті вже є, ну, вони якраз вдома ходять, нормально.
Мгм.
Тільки не бежеві, а отакі, мабуть, так. Тут, правда, кенгуру є, але то таке вже. Це ж вдома ходити.
Тема. Тема.
Але треба не 6, 12. А ну тут є взагалі цей розмір. А, і тут розміру немає його. 6-12 тільки. Ага. А розміру то нема.
Тьома, ходімо? Ходімо? В магазині можна тут всякі дрібнички знайти. І погляньте, що ми знайшли. Йо-йо різними кольорами. Був би Тьома постарше, можна було б йому купити, показати, що у нас таке було. Та-дам, ми вже вдома. Ми вже приїхали, мої там роблять розпаковку вдвох. Чоловік на колінах. Все нормально. Вони роблять розпаковку, я паралельно вам також покажу, що ми купили. Картопля фрі. Ну, вона не фрі, вона як по-селянськи, але не селянська. Дуже смачна, беремо в нето. Нам подобається, давно не їли, тому вирішили взяти. Також, так як був альпійський тиждень, Костя собі взяв пиріг. Я, можливо, манесенький, тонесенький шматочок його з'їм, але не більше, то все Костя. Також взяла таку от картопельку з сосисками посмажити. У нас, походу, буде лінивий тиждень, тому що багато роботи. І ми ще взяли такі от котлети вже готові із свинини, з яловичини. Скільки їх тут? 8 штучок. 10 хвилин на сковорідці або 2 хвилини в мікрохвильовці. Овочі заморожені. Ще взяли дві упаковки малини по 125 грам. Сьогодні вони на цьому тижні в нето по 10 крон, це десь 1,5 євро, 125 грам. Це дорого. Ні, взагалі це не дорого, тому що без знижки вона коштує десь 21, десь 3 євро, а це вдвічі дешевше, тому це не дорого. Але якщо порівнювати там із країнами, звідки вона, до речі, з Марокко, то там взагалі, мені здається, вона коштує копійки. Далі показуєте. Це Костя надибав собі отакий от кефір. Ну, він з цукром і з наповнювачами. Побере м'ясо взяли, буде борщ.
Ну ти ж кажи людям, що я кефір без цукру і без наповнювачів не їм взагалі.
Ну да, так ти з варенням їв раніше.
Ага.
Сосиску взяли таку. Намазка. Ну, але це буде Кості до, або вже мені. Також до картопельки. Кетчуп, бекон. Що?
Smoked bacon. Копчений бекон.
Нічого себе.
Типу як до шашлика український.
Філадельфія. Тут я ще взяла собі і Тьомі інколи даю трішечки скуштувати на кінчик чайної ложки. Такі от, як, ну, пудінг, не пудінг, а таке, ну, воно повітряне. Я навіть не знаю, з чим його можна...
Мус.
А, та, мус. А з чим його в Україні можна порівняти?
Мус.
У нас нічого такого немає. Ну, може, трішки із президентом, мабуть. Отакі от 4 штуки. Тут цитрусові і passion fruit. Як passion fruit буде українською?
Маракуя.
Маракуя. А також такий ейр сирочок з наповнювачем. Костя собі взяв йогурти, сир кисломолочний, отакий от беремо в Лідлі. Саме томатна паста. Там ще сирочки, брокколі, яблука, каша на ранок. Ще молоко. Це мені кава.
Открывай.
Це Кості на роботу вівсянка. Ще лохину взяли. А полуниця була 2 євро 500 грам, я показувала. Ми взяли дві пачки. Цукіні, айсберг, олія, томат, помідор черрі, авокадо. Що там ще є там? Що ще є? Це до борща взяли. Сала в нас немає, на жаль, тому ми взяли. Да. Скажіть, я вам скажу, хамон до борща. Угу. Не по-українськи, вибачайте, але сала немає. Перець, Тьомі печиво, сосиски, морква, крабові палички, Тьомі одяг, і там ще паштет, капуста і йогурт. Так?
Угу.
А, і ще лійку взяли. Ну, тепер в мене ще буде лійка. А я, до речі, хочу ще подивитися Тьомі малесеньку лійку. Знаєте, така, щоб дитинка могла йти поряд і допомагати поливати. Це на 5 літрів.
Доставай, доставай.
Ось так подумала, що, скоріше за все, будемо їздити в Lidl через тиждень. Тому що ми їдемо і ми все одно більше витрачаємо, чим необхідно. Тому що їдеш додому, хочеться ще щось купити по дорозі, поїсти, там і вже воно виходить немаленька сума. А тому будемо пробувати ще їздити через раз. А що ти там шукаєш?
Та щось не знаю, що шукає, дібошири. Каже, тато, хочу подібоширити.
Ти вже поїв? Поїв? Полунички хочеш? Полуничку будеш? Тато, покажеш полуничку? Де полуничка? Вона, до речі, пахне?
Пахне.
Да?
Тяма. Будеш?
Будеш полуничку, так? Треба її помити пару ягідок, так? Давай роздягатись, переодягатись, добре. Знімай капелюх. Отако. Кофту будеш знімати? Я.
І штани. Ну, давай роздягатись. Поки Тьома спить, що він якраз дав можливість щось вам показати, я хочу вам показати, що ми нещодавно замовила з України Тьомі. Це книги. І не тільки. Ну, по-перше, це наліпки. Як я говорила вже раніше, в Данії з наліпками проблема, а скільки я дивлюсь тіктоки, інстаграми і ютуби інших матусь, їхні діти обожнюють наліпки, мені дуже хотілося перевірити на нашому синові, чи йому сподобається, чи ні. Ми там купили одні данські, вони мені не дуже зайшли, зараз, до речі, покажу. Хто не бачив, це така от книга. І тут, типу, такі от наліпки, ну, відліпляються ненормально, але, по-перше, зображення якесь не дуже, прям, знаєте, реалістичне, там по очі є в екскаватора, коротше, в всієї техніки там якісь і так далі. Ну, коротше, це не те, що я очікувала. Тому ми замовили набір 4 з 4. Це, до речі, Crystal Book. Мені дуже подобається цей виробник. Точніше, видавництво. <laughs> Не виробник, а видавництво. Дуже подобається. Ми взяли котики, тварини, собачки і ферму. Тут вже досить таки цікаві тваринки, саме їх зображення, логіка більш краща <laughs> і мені більше подобається. Тут, до речі, тварини саме ліпити по материкам, де вони проживають. Ну, і собачки, і котики, тут чисто породи собачок і точно так же з котиками. Ми ще не ліпили, я йому показала тільки одну ферму, поки що чому нічого не зрозумів, тому що не показувала, що це можна відліпляти. Тому будемо вже в ході пробувати і користуватися. Наступна книжечка – це казочки для засинання. Така от книжечка. Це також Crystal Book. Тут я не пам'ятаю, скільки казочок. Тьома не дуже любить, що ми йому читали на ніч, хоча ми вже дуже давно намагаємося йому показати і привчити до цього. Але, на жаль, поки що в нього більше перед сном це побігати на ліжкові, на ліжечку і так далі. Але ми йдемо до того, що все-таки, можливо, йому сподобається, коли ми читаємо на ніч. Тому що, наприклад, Костя дуже хоче йому читати на ніч, але На даний момент надовго Тьому не вистачає. Тут, до речі, пишеться, що легко засинаю, міцно сплю, не боюся темряви. Тут, коротше, все про темряву. Ми дві прочитали, і тут про темряву. Наступна книжечка, це в нас була. А така от віршики, торохтушки, ліпетушки. Це я замовляла Тьоминій бабусі, щоб вона передала з України. Тут дуже яскрава книжка, бачите, в користуванні є. Дуже яскрава, з віршиками. Тьома вже знає, на якій сторінці де який віршик, показує, який що ми читали, ми читаємо. Є в нього улюблені віршики, тому цю книгу от реально він полюбив, мабуть, відразу. І от тут саме перший віршик <laughs> іменини ми завчили вже з Костю про ці іменини, можемо просто так, ну, я зрозуміла одне, що коли є дитина, то багато віршиків ти будеш знову вивчати на пам'ять. Да?
Да.
А потім я побачила, що в Crystal Book також є друга частина такої книжки віршика Ліпетушки Торохтушки. Учимо дитину розмовляти, і замовили і другу книгу поки що. Тьома зрозумів, що це не та, що це не його. До цієї він поки що нейтрально відноситься, ми вже давали йому дивитися, але в нього є улюблена, а це щось новеньке. І він у нас, до речі, останнім часом до новенького так, не дуже. Якщо, наприклад, в магазині хочеш щось йому взяти, він тобі може сказати, що ні. І поставити і піти поставити на місце його. Можливо, це й хорошо, можливо, це й добре, а можливо, ні. Буде видно з часом. Тому взяли ще другу. Віршики, до речі, тут все-таки гарні, дуже легко читаються, запам'ятовуються, і от реально вони класні для діток, тим паче, що в кожній із книг внизу ще є завдання, це вже на постарше діткам, для того, щоб, наприклад, там перелічи на пам'ять, кого нагодував Івасик. Чи є в тебе хатній улюбленець, розкажи, як ти за ним доглядаєш, там і все таке. І ще є одна книга, також від Crystal Book, віршики, забавлянки, вимовлянки вже. Якщо це торохтушки, то тут вимовлянки, вони трішки інакші. Цю книгу ми йому ще не показували. Ну, сьогодні, вчора Костя показав випадково, тому що я невдало заховала. І поки що чому її не зрозумів, але він зрозумів теж, що це не його книга, я її не читала, я не знаю, що тут і як. Але дуже класні малюнки. Дуже багато, знаєте, чого можна показувати, щоб дитина багато чого питала там і багато, і вивчати набагато більше.
Тому будемо пробувати. Так що такі от книжечки замовила, ще плюс йдуть ще книжечки, там книжечок. Я сьогодні в Лідлі дивлюсь, там книжечки є. От я не знаю. Можливо, тому що в мене було мало книг. Можливо, я не знаю чому, але мені дуже хочеться багато, щоб у Тьоми було різних книг. Можливо, щоб були його улюблені. Побачила сьогодні в Лідлі. Знову там із тваринками, один плюс, типу, із тваринками там нажимати, натискати, я така хотіла взяти, а потім думаю, та ні, ну стоп. <laughs> У нас вже цих книг про тваринок, просто про тваринок, да, там собачки, котики, корови, свині і так далі, ну не одна, і не дві, і не три. Тому я така думаю, ні, це точно не треба. У нас є книги вже на більш дорослий вік, плюс іще прийдуть, так що все. З книгами поки що на даний момент, можливо, аж до кінця літа я буду зав'язувати, а от з іграшками це гарне питання. Якщо тут є у мене матусі, або, можливо, там бабусі, тітусі <laughs> і так далі, і ви знаєте, які улюблені книги у ваших діток, то я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, дуже буде цікаво почитати. Так, це ще не все. Я згадала, що я ще замовляла картки. Отакі от абетка і старт мовлення. Розмовлялки. А старт мовлення десь уже, не знаю де, десь валяється. Втім, до речі, вони відразу сподобались. А стосовно, отак от виглядають карточки, дуже плотний картон. Такий гарний, міцний, цупкий. І тут тваринки, букви, і, можливо, знаєте, можливо, ні, але покажу все одно. А тут з обох сторін, там де буква Д, да? Дельфін і джміль, оцелот і олюд. Тут, до речі, пару ще тварин є, які ми з Кості такі. А хто це такі? Наприклад, Югіна. Ви знаєте таку пташку? Ми не знали. Спитали в чата GPT, він так і не сказав, хто це. Потім вже загуглили, є Югина, але чого Югіна? Не зрозуміло. І карточки-розмовлялки це типу отакого от плану. Зараз покажу. Типу от-от-от, чорну смужечку єнот. Шу-шу-шу, не чіпай, бо укушу. Хоча мені подобається, він кожного дня з ними грається, може перебирати, розставляти там і все таке. Тому ще такі карточки є. Ще я не розповідала, але я вчора займалася на вулиці садовими справами, знімала окреме відео, треба мені його, до речі, сьогодні змонтувати. Чим я зараз займуся. Я хотіла вийти на вулицю, але там, по-перше, сонце світить.
Мені з сонцем не сподобалось знімати. <laughs> І, по-друге, там вітерець. Тому я думаю, поки Тьома спить, я, мабуть, зараз займусь монтажем. Коли Тьома прокинеться, вийдемо на вулицю, Костя побуде з Тьомою, а я якраз можу ще щось поробити. Тому буду зараз йти монтувати. Зелений? Та ні, це ж для цього. Зелений це для... Як його називають? От органіку туди скидають.
Для сміття.
Слово вилетіло. Як?
Органіка, органічні відходи.
Ну, органічні відходи, а потім з нього роблять що?
Компост.
Компост, так, це для компосту ці всі ящики. Ми приїхали по щось для троянд, тому що нам треба троянди пересадити. І треба знайти що.
Ну ти ж хотіла ось продовжувати, я сюди. <laughs> Що, ні? На 80 літрів, диви. Диви. О! Було близько.
Чуть на чому не це.
Диви. Ну тобі клумба.
Ні, ну та. Можна було би.
Що таке? Іди на руці.
Ти чого?
Іди на руці, ти чого?
Каже, куди ви мене привели? Ми вже приїхали додому. На жаль, не купили. Ми хотіли в інший магазин заїхати, але він вже зачинений був. Тому сьогодні без горщика. То поїдемо вже, мабуть, аж... Коли я там ходила? В середу. Так, в середу, мабуть, вже аж поїдемо. На жаль. Хотіла сьогодні, але, як бачите, не завжди виходить так, як плануєш. Я нічого так і не робила по дому, тому що ми там в магазин вже в першій половині дня ото поїхали. А потім, коли Тьома спав, я монтувала відео вчорашнє про садові справи. І після обіду ще то приготувала обід, поїхали знову в магазин. І все, вже 6:30. Тому сьогодні я нічого не встигну. Коли буду робити, я ще подивлюсь по погоді. Тому що, наприклад, коли вітряно, ну, взагалі некомфортно щось робити на вулиці. І це вітряно не так, як в Україні. В Україні, коли вітряно, ну, це, по-перше, рідко буває, <laughs> щоб було так вітряно, як в Данії. А по-друге, відчувається зовсім по-іншому. Тут просто все недалечко, 20 хвилин їзди на машині, тут море північне. Тому, звісно, що звідти часто може бути холодне таке повітря, і тоді навіть на вулицю не хочеться виходити. Я вже мовчу про те, щоб щось робити. Взагалі прикольно тут оце якраз в такий період, коли сонечко вже починає туди заходити за будинок, і тут вже тінь. І познімати прикольно якраз в тіні, тому що я там монтувала, я дивилась, ну, на сонці воно якось не так.
За Тьомі нормально. Я, до речі, хочу ще лієчку. А я вам показувала? Ні, що лійку купила. Я, здається, вам не показала. Чи показала? Ну, загалом, якщо не показала, то говорю, що ми купили ще лійку, щоб поливати рослини на вулиці, але я хочу ще меншу купити, щоб можна було кімнатні квіти з лійки поливати і Тьомі. Тому що в будь-якому випадку він захоче мамі допомагати, ходити, поливати. Хочу на оці стільчики купити якісь такі подушки, щоб сідати, але щоб вони були, ну, тонесенькі-тонесенькі, чисто, щоб покривали саму поверхню, тому що тут продаються в Юскі там і в звичайних магазинах, але вони прямо такі товсті. Нам не потрібні товсті, нам потрібно якісь тонесенькі чисто. Підемо? Ходімо до тата, ходімо. Ручки мити, ходімо до тата. Машинки пограємось. Ідемо? Дя? Тьом, скажи. Ідемо до тата? Да. Тьом, куди побіг? Ідемо до тата ручки мити? Дя? Обережно.